Пантелеймон Куліш, "Пряха". Пряла прялочка моя, не переставала, аж прийшов до мене гість, рватись нитка стала. Уродливий, молодий, а як заговорить, слово гарне, приязне, мов у дзвони дзвонить. Пряла кужіль я тонкий, не переставала, тепер прядиво моє нехтувати стала. Як прийшла зима, нема основи ні в моку. Пробалакали ми вдвох цілого півроку. Як прийшла весна красна, нічого білити, стали люди на мене на селі дзвонити. Не біжу тепер бігцем вранці до криниці, і кивають на мене гожі молодиці. Пряла вдень я і вночі, тепер перестала, про куделицю мою славонька постала.